Доброго дня на телеканалі Миколаїв, телевізійні новини Миколаївщини і най- найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Отже, зранку з двома загиблими морськими піхотинцями попрощалися у рідній військовій частині у Миколаєві. В останню путь провести вояків прийшли товариші по службі, волонтери та пересічні містяни. Головний старшина п'ятсот першого батальйону морської піхоти Олександр Яхновський та командир протитанкового взводу першого окремого батальйону морської піхоти Павло Вождів – одні з тих, хто не зрадив військовій присязі та вийшли з Криму на материкову зону.
Ми з ним познайомилися на блокпосту, як їхати на Херсон, Новоковські заправки. І разом з ними ділили їжу, все. І пізніше, коли осінню вони йшли в зону АТО, то якраз до першу ротацію я їх благословляв і потім їздив до них зразу в Маріуполь, в аеропорт.
За плечима обох понад десять років служби у військово-морських силах України на сході країни від початку бойових дій. Разом пройшли найгарячіші точки Донбасу – аеропорт, Дебальцеве, Широкине.
Обстріл, звичайно, був, як завжди, зненацька. Прилетіла станковий противотанковий гранатомет, вистрелив, отримав три поранення. Одне поранення в ногу, друге поранення в грудь і третє поранення в голову. І ще був живий, була надана перша медична допомога, відповідно, доставлений в лікувальний заклад і до ранку не дожив.
вісімнадцятого липня Павло Вождів з групою бійців потрапили під обстріл із ес пе ге – це станковий протитанковий гранатомет. Олександр Яхновський помер від серцевого нападу в зоні АТО.
Мы знаем одно, что благодаря нашим защитникам Отечества мы отстоим все-таки мир в нашем государстве. Жаль, конечно, да, что мы теряем бойцов. Вот, но память о них будет вечна.
Поховають морських піхотинців на Житомирщині, звідки вони родом. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на території морського спеціалізованого порту Нікатера відбулись показові об'єктові навчання з цивільного захисту. Миколаїв став першим містом, в якому проводяться подібні тренування по новій вдосконаленій методиці роботи цивільних загонів в надзвичайних ситуаціях.
Не випадково, що саме Миколаївська область і підприємство «Нікатера» стали об'єктами показових навчань, адже підприємства такого типу є потенційно небезпечними. Подивитися на навчання цивільних підрозділів підприємства з'їхались представники служб з надзвичайних ситуацій з шести областей України. Навчання за новою методикою проводяться вперше.
Основной задачей было в первую очередь это показать на практике организацию проведения работ и организацию подготовки ру- руководства объекта Звеньев, объектовых звеньев по ликвидации, по предупреждению для наших коллег с других областей, которые приехали, ну, непосредственно и для сотрудников Николаевской области.
За планом на одному зі зерносховищ відбувся вибух у підземній галереї. На момент вибуху всередині знаходилось п'ять працівників, яких заблокувало у приміщенні. Працівники пожежного депо підприємства разом з цивільними підрозділами розпочали ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Для гасіння пожежі, що виникла після вибуху, на допомогу рятувальникам зі сторони річки прибув спеціалізований баркас. Після гасіння полум'я цивільні загони взялися розгрібати завали та витягати постраждалих та передавати їх місцевим медичним підрозділам. Після надання первинної допомоги постраждалих доправили до Жовтневої районної лікарні.
Все ситуации, которые сегодня были разыграны, они в принципе взяты из жизни. Из жизни субъектов хозяйствования Николаевской области, других областей Украины. То есть ничего выдуманного нету, все при, при, приближено к реалиям. С моей стороны, ну, нет предела совершенства. Надо стремиться к лучшему и лучшему. Дай Бог, чтоб мы встречались на таких объектах только на учениях, занятиях и показательных выступлениях, но ни в коем случае на чрезвычайных происшествиях и ситуациях.
Вже після проведення рятувальних робіт цивільні загони зайнялись повною ліквідацією наслідків аварії. По завершенню присутні тимчасово виконуючий обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації та голова товариства «Нікатера» виказали свої думки щодо навчань.
Очень много зависит от того, как службы будут готовы к ликвидации последствий. Я не эксперт, сейчас еще будет обсуждение учений, будут выводы какие-то говориться. Но, по моему мнению, то, что я видел, то учения прошли на очень высоком уровне. И что есть точно неоспоримо, что оснащение терминала находится на самом высочайшем уровне.
По моему мнению, учения прошли э, достаточно интенсивно, э, было очень динамично. Э, и мне кажется, что основные задачи, которые были поставлены, э, были выполнены. То есть, э, в принципе, готовность служб к ликвидации э, возник, возникшего Ч П э, была м, удовлетворительна, на мой взгляд.
Навчання триватимуть два дні, окрім практичної частини, включатимуть також обговорення недопрацювань та усунення недоліків. Щодо відеоматеріалів показових навчань, з них буде розроблено та створено навчальний фільм для демонстрації та підготовки кадрів ліній цивільного захисту при проведенні тренінгів та семінарів. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Конкурси на посади головних лікарів та директорів навчальних закладів Миколаївської області тимчасово припинені. Таке рішення оголосив виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації В'ячеслав Бонь після зустрічі з активістами групи СОС Миколаїв.
Наприкінці робочого дня активісти, які вже півтора місяці стоять під облдержадміністрацією, прийшли на прийом до В'ячеслава Боня. Одразу зазначимо, що блокування кабінету не було. Це повністю суперечило статті, що з'явилась на сайті нікправда крапка ком крапка ю а, який, до речі, пов'язують з одіозним депутатом Аркадієм Корнацьким. У статті зазначало, що виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь на момент приходу пікетувальників був відсутній і викликав поліцію. Так його спочатку дійсно не було. В'ячеслав Бонь того часу перебував на Нікатері. І поліцію викликали, хоча групою захоплення невеличку на зріст дівчиною одного поліцейського важко назвати. На час приїзду знімальної групи виконуючий обов'язки губернатора був на своєму робочому місці і запросив до кабінету всіх готових до діалогу. Причина приходу активістів – проведення конкурсів на посади головних лікарів та директорів інтернатів.
В очередной раз происходит якобы называемая открытая комиссия. Вы, наверное, видели и в Ютубе и так далее. Нас называли радикалами, неадекватными. Когда избирается очень серьезная должность, вес, э, значимая должность замгубернатора по децентрализации. Мы подключили журналистов, мы подключили открытые каналы, мы пытались найти, где было объявление на эти должности, что эти объявления с собой несли, кто входит в эту комиссию.
Активістів цікавило, чи законним є конкурс, коли документи подав лише один кандидат, і часто це діючі головні лікарі. Крім того, у вимогах до конкурсантів є умова, що не дозволяє брати участь у конкурсі лікарям, які не обіймають на даний час цю посаду. Але деяким вдалося потрапити до числа конкурсантів навіть без відповідної освіти.
Комиссия та же самая остается. Мы, мы видим, та же самая комиссия проводит э, конкурсы директоров школ-интернатов, вот Привольнянский, Антоновский, Вознесенский и Николаевский.
Ну, есть комиссия, она создана, она работает. Да, дальше.
Ну, я приходил на эту комиссию, посмотрел, но это просто, ну, смешно. Один человек, представитель, э, то есть э, действующий директор этого учебного заведения, читает с листика доклад о концепции развития, там слайды показывает. <clears throat> Ну, как может быть конкурс проводиться с одного человека? Вот.
В'ячеслав Бонь запропонував своє вирішення питання.
Мы можем сделать отсрочку еще на две недели для сообщения. До девятнадцатого мая, ой, мая, говорю, августа, вы говорите, что нам надо провести работу. На сегодняшний день у нас девятнадцатое июля. Двух недель, трех недель хватит на то, чтобы мы завтра объявили новый отбор. И у вас в том числе мы, мы соберем пресс-конференцию.
Мы просим сессию.
Я объявлю это журналистам, попрошу это растиражировать. И у вас в том числе будет возможность провести широкую работу, чтобы найти того, кого вы хотите видеть, и чтобы он подал конкурс, на конкурс документов.
Але це не влаштовувало активістів. Мітингуючі підготували свої вимоги до керівника області.
Поспілкувавшись з депутатами обласної ради, підготували проект рішення, що регламентував би проведення таких конкурсів. Тому основною вимогою було відмінення будь-яких конкурсів до проведення позачергової сесії обласної ради. Її планують на четверте серпня. В'ячеслав Бонь на ці вимоги пристав.
Сессии я конкурс проводить не буду.
На наступну зустріч активістів і виконуючого обов'язки губернатора слід чекати п'ятого серпня. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Триває реалізація масштабного проекту, який фінансується урядом Канади спільно з українськими партнерами та спрямований на розвиток плодово-овочівництва на півдні нашої країни. За два тижні в сусідній Одесі відбудеться черговий захід, котрий стане у пригоді виробникам плодово-овочевої продукції, які бажають застосувати на практиці спосіб так званої холодної логістики.
Одним з напрямків роботи українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва є проведення конференцій, в ході яких представники малого та середнього аграрного бізнесу отримують практичні рекомендації щодо початку і розвитку виробництва, способів збереження і транспортування продукції, пошуку ринків збуту, в тому числі недосяжних раніше, наприклад, в країнах Європейського Союзу.
І я дуже вдячний канадському уряду, проекту, що це розвивається в Україні, що у нас є з вами змога отримати знання, подивитися, що є останнім, як воно все розвивається. І фактично це підтримка. Ми підтримуємо людей морально, де можна фізично і де можна фінансово. Однак вони відчувають це плече, відчувають, що за ними хтось стоїть, що їм допоможуть. Ця допомога надходить.
четвертого і п'ятого серпня в Одесі відбудеться конференція на тему «Холодна логістика». Основною метою заходу організатори оголосили надання експертної підтримки виробникам плодоовочевої продукції, а також ознайомлення з технологіями та стандартами холодної логістики інших учасників – транспортних компаній, операторів холодних складів, експедиторів, сертифікаційних та інжинірингових компаній тощо.
Мероприятие скорее всеукраинского масштаба, э, построение цепочек холодных поставок. Холодная цепочка сама по себе – это способ, при котором товар может ехать дальше, который не уезжает за сто пятьдесят — триста километров. Не только Киев. Любая, в принципе, для любой продукции, в том числе и для украинской, достижима любая страна мира, любая точка на карте. Вопрос технологии, вопрос, кто покупатель, вопрос в том, где создается добавленная стоимость.
Простими словами, перший етап процесу холодної логістики передбачає охолодження свіжих плодів, овочів та ягід до температури холодильника.
четыре градуса – это граница, это барьер, относительно которой ниже этой температуры э, развитие микроорганизмов, запускающих в процессе гниения, очень низкое. Все, что выше, просто лавинообразное. Снизить у продукта, который мы убираем, температуру ниже четырёх, мы получаем возможность вести его дальше и сохранять В том виде, в котором мы с вами его собрали. Холодная логистика – это способ, при котором продукт не меняет своих свойств более длительное время.
Вкотре нагадаємо, що подібні заходи надзвичайно актуальні, адже саме технологічна недосконалість вирощування та збереження продукції вітчизняних плодоовочівників, складнощі з пошуком оптимального покупця і транспортуванням товарів продовжують гальмувати розвиток виробництва та освоєння нових ринків.
Сейчас, когда мы вынуждены ориентироваться на западный рынок, прогресс уже из категории желаемо, желательного элемента становится элементом необходимым, потому что качество продукции должно соответствовать западным стандартам, а затраты на ее производство должны э, ну, соответствовать нашим условиям, чтобы люди могли получать прибыль, а не просто то, что называется, крутить ту же самую сумму денег, поливая землю потом.
Отже, конференція «Холодна логістика» відбудеться четвертого та п'ятого серпня в Одесі в готельному комплексі «Одеса». Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, на цей час це була вся інформація. Більше новин дивіться вже о дев'ятнадцятій, тоді і побачимось.